Питають нас, чи кидають нас клієнти. Так, звичайно, кидають. Е, В першу чергу ми багато автомобілів віддаємо власне в кредит. І коли почалася війна, багато людей повиїжджали на тих автомобілях і не пооплачували гроші. Таким чином нас кидають. Так само нас кидають, тобто наші знайомі, спільні друзі. Е, В нас недавно знайомий купив один e-tron, е, попросив, каже, жінка забере з синього кольору, жінка забере його, поставить на реєстрацію, приїде, розрахується. Він приїхав і не доплатив три тисячі доларів, а машина вже на реєстрації, тобто ми віддали йому, то менеджер йому продав, ціна була домовлена, все було домовлено. А він каже, ні, нічого, доплачувати не буду і тому подібне. Що ми робимо в такій ситуації? В першому випадку однозначно у нас є договори, ми йдемо в суди, виконавча служба. Другий випадок, як я люблю говорити, Бог високо все бачить і просто чекає моменту, коли та людина ще раз до нас звернеться, для того, щоб ті гроші, три тисячі доларів, забрати. Тому різних випадків дуже багато, кидають, е, хтось кидає свідомо, хтось несвідомо кидає, але Бог високо все бачить. Тому завжди треба рухатися вперед і на такі моменти бути акуратним і не звертати увагу. Правильно, Макар? Правильно.